Доброго дня! Сьогодні проходить Міжнародний марш за клімат. Я від нового міністерства, а нове міністерство – це Мінекоенергія, якраз міністерство, яке об'єднало дуже важливі напрямки з захисту довкілля та розвитку енергетики. Хочу привітати та сказати, що ми будемо максимально робити ті необхідні заходи для того, щоб забезпечити співіснування енергетики, екологічно чистої енергетики, із завданнями захисту довкілля, щоб ми жили у чистому навколишньому середовищі. Головними пріоритетами нового міністерства є енергетика, є захист від антропогенного негативного впливу на довкілля. Від міністерства, і міністерство вже підтримує нові законопроекти, які розглядаються в Верховній Раді. А це два законопроекти щодо захисту змін клімату, а також законопроект, який знаходиться ще в одному напрямку відповідальності міністерства, а саме ведення ієрархії поводження з відходами, а саме законопроект щодо запобігання розповсюдження поліетиленових пакетів та пластикових предметів та товарів. А ще раз хочу привітати учасників маршу, а також підтвердити те, що в рамках нашої співпраці ми можемо досягнути максимальних ефективних результатів щодо тих завдань, над якими ми сьогодні працюємо.